Інтерактиви та екскурсія. У Чернівцях музей науки відвідали діти В П О. Захоплена малеча разом з батьками випробовує себе в наукових експериментах. Сьогодні у місті, яке змінює класичне уявлення про науку, зібралось п'ятдесят дітлахів. Тут сто експонатів, об'єднаних у п'ять тематичних зон. Сьогодні діти, які вимушено покинули свої домівки через повномасштабну війну, ближче знайомляться з наукою. Юлія з двома доньками приїхала з Маріуполя. Живуть у Чернівцях майже рік. В музеї науки сьогодні, каже, вперше.
Дітям дуже так цікаво все, вони так на все дивляться з цікавістю, і дорослим теж дуже цікаво.
Розкажи нам, що тобі найбільше сподобалось.
Мені найбільше сподобалась та гра. Туди можна положити руку і там щось вгадувати. Я вгадала практично усі, крім там двох іграшок.
Даниїл Ляшенко приїхав з Харкова. Сьогодні знайшов для себе улюблені інтерактиви.
Музей наук, ну, дуже цікаве місце. Я багато вже чого подивився. Там всякі крутилки, вертилки, ще щось цікаве, якісь предмети.
Марина та Аліса також захопились експериментами. Обидві дівчинки приїхали з Херсона.
Мені найбільше сподобалось, на, мабуть, є магніти, і там треба магніти пересувати. Мені щось це дуже сподобалося.
А мені тут сподобалось, коли крутиш за рожак, тоді буде світло.
Процес пізнання може бути динамічним та веселим, зауважує Юрій Чучко. Як для діток, так і для дорослих.
Мені здається, що тут панує особлива атмосфера. Дітки можуть до всього доторкнутися, побачити, відчути. І знаєте, найголовніше правило як педагога кажу, що можна багато розмовляти і багато пояснювати, але якщо дитина відчує і зрозуміє, як воно працює, то це набагато краще, ніж читати довгі книги.
Екскурсію організував Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради у співпраці з міжнародними партнерами. Наталія Фрунзе каже, неабияк важливо влаштовувати такі заходи, особливо в такий час.
Ну, це інтеграція, комунікація. Це дуже важливо, щоб дітки спілкувалися, щоб вони не були закриті. Вони так сиділи в себе, звідки вони приїхали, в підвалах, постійно тривоги. І ми мусимо виводити, надавати їм ментальне здоров'я, псих, псих, психологічне здоров'я.
Екскурсії планують проводити і в майбутньому. Юрій Чучко каже, до початку вересня мають відбутися щонайменше три такі заходи. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.